Виконуємо номер 465 із підручника «Алгебра 7» та номер 21.4 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть різницю многочленів. Завдання перше. 4p куб додати 7p квадрат відняти p та 2p квадрат додати p. І друге завдання: m квадрат додати 2m відняти 1 та m куб додати 2m відняти 1. Приступаємо до виконання. Я взяла наші многочлени у дужки, перший і другий, і поставила між ними знак мінус, бо нам потрібно знайти різницю. Ну, а тепер розкриваємо дужки. На початку прикладу знаку немає, тому тут стоїть знак плюс, він просто не пишеться на початку прикладу. Розкриваємо дужки, знаки доданків в дужках не змінюємо. Перед другими дужками у нас стоїть знак мінус. Знаки доданків, що стоять у других дужках, змінюємо на протилежне. Отримаємо 4p куб, додати 7p квадрат, відняти p, мінус 2p квадрат, мінус p. І тепер зводимо подібні доданки. 4p куб у нас немає подібного доданка. Переписали. 7p квадрат відняти 2p квадрат, це буде 5p квадрат. І мінус p мінус p – це мінус 2p. Отримали 4p куб додати 5p квадрат відняти 2p. Завдання друге. Також перед першими дужками знак плюс не змінюємо знаки доданків в дужках, а перед другим мінус. Знаки доданків, що стоять в дужках, змінюємо на протилежні. М квадрат додати 2m відняти 1, відняти m у кубі, відняти 2m і додати 1. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. Мінус m куб виносимо на перше місце. До m квадрат також немає подібних доданків. 2m і мінус 2m дають 0, мінус 1 і 1 дають 0. У нас вийшло мінус m куб додати m квадрат. Номер 465 із підручника «Алгебра 7» та номер 21.4 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.